Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами спробуємо коротко поговорити на деякі запитання, які залишаються ще без відповіді ваші. Але перед цим прошу вас ставити свої вподобайки, поширюйте наш кон- контент український. От, і е, підписуйтесь на наш канал. Е, І ми з вами спробуємо зараз знайти відповіді. Тут багато пишуть про те, що от ви там називаєте свої книжки «Шлях просвітлення», весь час говорите про якийсь там шлях духовного розвитку, а що воно таке, власне кажучи, не зрозуміло. От я спробую зараз вам відповісти на це запитання. Воно достатньо поширене, розповсюджене. І шлях духовного розвитку – це шлях до самого себе. Той шлях, який змінить вас докорінно. Тобто ви позбудетесь від своїх страхів, ви позбудетесь від е, зумовленого розуму, ви візьмете кермо своєї долі в свої руки. Тобто е, шлях духовного розвитку е, – це шлях до істини. Е, і тільки істинні ж, е, знання е, дозволять вам бути самим собою. От в чому діло. Ви таким чином стаєте повноцінним, повноправним фракталом Бога на землі. Тобто ви стаєте співтворцем Бога, коли ви проходите шлях духовного розвитку. Ви накопичуєте знання, набуваєте досвіду духовного і ось, користуючись цими знаннями і застосовуючи оцей досвід, оці практики, ви стаєте самим собою. Тобто ви стаєте співтворцем реальності, перш за все своєї реальності, ну і, звичайно, загальнолюдської реальності. Ось що означає шлях духовного розвитку. І на цьому шляху найважливіше не результат, а процес. Тобто, щоб ви рухалися на цьому шляху, не зупиняючись, тому що межі досконалості немає. Цей шлях, він єдино можливий для всіх розумних істот. Рано чи пізно всі цим шляхом пройдуть, але краще рано, тому що зараз на землі існують такі умови, яких раніше ніколи не було для такого всебічного духовного розвитку, щоб ви все-таки наблизились до Бога. Спеціально створені умови для того, щоб ну, максимально швидко і ефективно пройти цей дуже складний і дуже непростий шлях, заради якого, власне кажучи, ми і прийшли на цю землю. Ось що можна сказати про цей шлях духовного розвитку. От, те, що ви будете знати, знають сьогодні не більше п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості людей. А те, чим ви будете володіти, е, володіють не більше двох тисячних відсотка від цих восьми мільярдів людей, що є нині сущими на землі. І тому ви станете обраним, коли ви пройдете шлях духовного розвитку. Ви настільки підвищите рівень своїх вібрацій, а ваші вібрації відповідають всьому вашому накопиченому духовному досвіду, що ви зможете непомітно практично перейти в іншу вірність, яка вже на землі існує в вигляді п'ятої щільності, скажімо. І там ви будете вже жити в світі, де все, що е, вам потрібно, ви будете творити силою своїх думок. Е, на цьому шляху дуже важливо обрати досвідченого вчителя, який сам пройшов цей шлях, який знає, з чим він має е, справу, і ви просто прислухайтеся до, то, до того, про що говорить той вчитель, е, якого ви хочете обрати в якості керманича для е, свого духовного проходження по шляху. А якщо він говорить про своє божественне походження, ну це одна ситуація. Якщо він говорить про досвід, через який він пройшов і завдяки якому він став тим, ким він є, це зовсім інша ситуація. Тобто, ну от просто включайте свою інтуїцію, вона вас не підведе в плані обрання е, керманича для вашого власного духовного розвитку. Насправді ви не залежите від якості вчителя, а ви залежите від вашого вибору. Якщо ви дійсно виберете знання, ви їх отримаєте навіть якщо вчитель, ну, не є досконалим. Якщо ви оберете, так би мовити, всебічний розвиток, ви його отримаєте. Якщо ви е, виберете сумніви і весь час будете намагатися в чомусь там звинуватити вчителя, у вас цих сумнівів буде предостатньо, навіть якщо перед вами буде сам Бог в якості вашого вчителя. Насправді вас навчає ваше власне вище я. Просто ви з ним не знайомі, а ось через прояв цього вищого я в іншій людині ви познайомитесь із своїм власним. І таким чином воно буде вас вести по життю. От, власне кажучи, якщо коротко, що таке шлях духовного розвитку, шлях до себе через істинні знання.
Е, ще є декілька таких запитань, які я хотів би також в сьогоднішньому нашому відео узагальнити, щоб швидко дати вам відповідь на ці запитання. Е, як правильно молитися рідним богам? Рідним богам треба не молитися, а славити їх. Е, тому що це наші пращури. Їм не потрібні ваші молитви, ваші прохання, а от славлення е, свідчить про те, що ви усвідомлюєте, з ким ви маєте справу, що це е, спілкування по горизонталі, що ви така ж пробуджена сутність, як і вони. І ви їх славите за те, що вони змогли пройти цей шлях, е, а ви поки що тільки знаходитесь на цьому шляху. От що означає правильно молитися рідним богам. Ну, а самі молитви можете самі сформувати, можете знайти там на рідновірських сайтах, в різній літературі, та в тій же Галини Лозко їх достатньо, в інших авторів е, звернень і славлень рідним богам. Е, що робити з хрестиками, на яких е, було зображено розп'яття, і ви там в силу якихось причин їх собі придбали? Є два шляхи. Або ви їх відносите в церкву в якості дару для те-, за, ну за що? За зцілення, там, за благополуччя родини і так далі. Або ви їх переплавлюєте, і ось той предмет, е, який ви там зробите, якийсь кулон, е, якусь прикрасу, якусь каблучку. Байдуже, що там ви захочете зробити із тих розп'ять, не носіть їх на тілі тільки. Ви просто нейтралізуєте, щоб вони перетворилися на нейтральний виріб. Як це робиться? Подумки уявляєте на столі рівнораменний, тобто рівносторонній хрест білий, і кладете цю річ після того, як вам її виготовили, в цей, на цей уявний білий рівнораменний хрест. І всі програми знімаються, в тому числі і розп'яття, яке було раніше на цьому металі. Все, крапка. Е, найкраще носити срібло, е, ну, принаймні, воно є прекрасним провідником енергії божественної, і наші з вами пращури найчастіше обирали все-таки срібло. Особливо, якщо ви е, долучилися до вогнища родового і до батька роду, сповідуєте рідну православну віру, е, яка є, по суті, сонячним світоглядом е, наших з вами пращурів, то краще носити срібло. Ой, що там ще цікавить? Е, Про хрестики я вже сказав.
А, які кристали треба носити, е, щоб взаємодіяти із цілісним світом? Ну, в різній літературі ви можете прочитати, що для тої чакри там підходить такий-то кристал, для тої чакри підходить такий-то. Ну, по-перше, є цілих е, п'ять тисяч гірських порід і цілих три тисячі мінералів. Мінерали є такими патриціями серед гірських порід. Це кристалічні такі форми. Найкраще сьогодні взаємодія із тими е, кристалічними енергіями, які домінують в нашому світі, е, це силіціум О два, двоокис кремнію, е, гірський кришталь. От у мене бойовий кристал виглядає ось так. Бачите, він покоцаний, там з тріщинами, ну він багато чого пройшов, він приймав на себе такі удари, що вам і не снилося. От. Ну, тому він повинен бути більш потужним. Вам для власного вжитку достатньо мати ось такий за розміром. Головне, бачите, він також не ідеальний, але він має шість граней, цей кристал. От, і, ну, з розміром з ваш палець. Як його обирати? Ну, краще на виставках каменів, е, інколи в цих магазинах бувають хороші зразки е, гірського кришталю. У нього такий широкий діапазон частот, що він приймає із космосу енергії, оці жорсткі, які у нас в організмі немає адаптера, щоб їх напряму приймати. І м'яко нам передає, як через трансформатор. І ось е, цей широкий діапазон частотний цих енергій, який передає гірський кришталь, е, відповідає і всьому нашому енергокомплексу, і кожній окремій чакрі. Як ви знаєте, у нас їх дванадцять, зараз вони активно пробуджуються, і ті п'ять позаду вашого тіла, які до цього були просто точками, і через це пробудження у дуже багатьох людей сьогодні є проблеми з хребтом. Це все ознака того, що формуються ці чакри, які відповідають за наші вольові якості. Ну, настав час під дією цих енергій, які сьогодні домінують у світі, ці чакрочки почали, так би мовити, формуватися. До того вони були просто точечками. От. Не купляйте ось такий ідеальний, зализаний кристал. <laughs> Бачите, в першій же експедиції у нього вершинка відлетіла. Він, е, в кристалі що найважливіше? Е, це хтось із учнів мені подарував. В кристалі найважливіше вісь кристалізації. От якщо він природній, не зализаний ось такий, ну, То обов'язково ця вісь кристалізації, вона е, у вигляді спіралі знаходиться, через неї якраз і відбувається оця адаптація жорстких е, кристалічних енергій, які домінують в космосі, е, і передача, ну, у вигляді так понижаючого трансформатора до нас е, в наш енергокомплекс, завдяки цій вісі кристалізації. Якщо там ви візьмете просто шматок кварцу е, аморфний, а не кристал, який там в якійсь пустоті кристалізувався мільйони років, е, то ніякої користі е, не буде. Ну, як від бабиних бус. <laughs> Дехто там із е, моїх учнів приносили е, бабині буси і запитували, це ж теж кристал? Його кристал, е, кришталь. А він буде працювати? Ні. Там, там немає вісі кристалізації. Нагадую, що вісь кристалізації була вирізана і вставлена в шолом Олександра Македонського. І це вводило його в змінений стан свідомості, що коли він врубався е, в військо супротивника, то він робив просіку шістнадцять метрів. Тобто цим коротким мечем римським він ніяк їх не міг достати, а голови відлітали. Ось в такому зміненому стані свідомості він знаходиться завдяки ось цій вісі кристалізації. Тому е, як ним далі, е, як його вибрати? Ну от, так як дівчата вибирають взуття, взула і забула. Взяли в руку, відчули, що є якась спорідненість з цим кристалом, що е, або ваші еволюційні цикли співпадають, це жива істота. Просто е, його дихання відбувається раз на сто тридцять два роки, і тому нам здається, що це просто камінюка. Насправді це така жива істота з ознаками індивідуальності. Двох однакових кристалів не буває, тому що там е, приблизно тридцять два параметри, мільйони років, які е, в цій рідині, яка надходить в цю пустотку, е, повинні бути незмінними для того, щоб сформувався кристал. І в кожному окремому там випадку це абсолютно різна ситуація. От, е, тобто ви повинні відчути таку спорідненість. Це ваш найкращий друг. І е, його, ну, треба тримати десь в своєму полі, там, в сумочці дівчата можуть носити. Не обов'язково там чіпляти ладанку і цей пів кілограму там <laughs> кристалу носити на собі. Ні, зовсім. Можна в сумочці, можна там на ніч тримати там на прикроватній цій тумбочці, е, ну, в своєму полі. Ваше поле в середньому на відстані витягнутої руки знаходиться, а коли ви набуваєте просвітлення, це радіус дев'ять метрів, це ваша суверенна територія.
Ось так, ви також його беріть з собою на роботу, і там побачите, будуть е, дуже дивним чином змінюватися обставини і навіть взаємини у вас в робочому колективі, коли ви будете на постійному зв'язку із е, вищими сферами буття, завдяки ось цьому адаптеру, який є, яким є кристал гірського кришталю. Е, не намагайтеся купляти друзи. Друзи, вони дуже красиві, це багато кристалів на одній основі, е, але вони слабкі. Тобто ця основа може руйнуватися, якщо ви почнете взаємодіяти, практикувати із вищими сферами буття, е, то там такі досить жорсткі енергії і удари просто енергетичні проходять, друзи розвалюються. Хоча друзи – це сім'я ціла. От такі випадки були, коли там дуже дорога там друза пережила тільки одну експедицію і розсипалась просто на окремі кристали. Е, тому ось таким чином з цими кристалами. Ще там запитання було, як звільнити е, душі померлих із е, родичів із астрального полону, які там зазнали е, християнський обряд поховання, коли там могили запечатають. Ну, ясне діло, що запечатають? Запечатають душу, щоб вона не перевтілювалася. І ці душі потрапляють в такий спеціальний відстійник, <laughs> власне кажучи. Ви ж можете, ви зв'язок з цими душами своїх рідних зберігаєте, це ж споріднені з вами душі, тому що ми народжуємося ось так, переплітаючись, міняючись ролями, але з дуже обмеженою кількістю душ. Інакше розвиток стає практично неможливим, коли ви кожного разу втілюєтесь серед різних людей або ж різних душ. Тому ви звертайтесь до, до цих своїх душ, е, не обов'язково там прийти на кладовище там, і, і там це робити. Можете вдома в себе на кухні, запалили свічку, от вам змінений простір. І звернулися до душі там свого померлого родичку, родича і сказали йому, що ти шукай світло. Вони все одно там його бачать, просто не знають, що робити. Іди до світла, не бійся, іди до світла. І таким чином ви допоможете їм вирватися з цього астрального полону. Згадуйте їх як живих, ніколи не згадуйте їх як е, трупів, як померлих, розумієте, а згадуйте їх в ті моменти, коли вони дари, дарували вам своє світло, своє тепло, свою любов. І ось це допоможе вам встановити, встановити такий контакт, який допоможе вашим померлим е, родичам, їхнім душам знайти шлях до світла і перевтілитися, прийти в наступному вже втіленні, так би мовити, одним із якихось ваших родичів, або онуком, або там двоюрідним братом, сестрою, якось ось так воно відбувається. Ось, якщо коротко розглянути ці питання, і щоб не перевантажувати вас відповідями на ці запитання. І ще одне запитання, про яке я довго думав, як допомогти Україні, коли мешкаєш на окупованій території? Найважливіше, що ви можете зробити для України, яка обов'язково прийде і звільнить всі свої землі, зберегти свою україн... українськість, оцю українську душу, щоб її там не спотворили, щоб ви не підпали під оцю пропаганду, яка там дуже сильно шириться. Що ви там знаходитесь в ворожому оточенні. Ви повинні стати таким живим свідком всіх тих злочинів, які відбувались на ваших очах. Для цього найголовніше, що ви можете зробити для України, це зберегти своє життя. Не показувати, так би мовити, своє істинне ставлення до ворожої цієї зграї, яка прийшла на нашу землю, а просто запам'ятовувати е, все, що там відбувалось на ваших очах, щоб бути е, живим свідком того, що там е, ці злочини, вони обов'язково потраплять в Гаагу, і всі, хто е, співпрацював з ворогом, також понесуть своє покарання. Ви повинні стати мовчазним свідком. Тому просто бережіть себе з усієї сили, зберігайте оцю недоторкану свою чисту свідомість, щоб вас не зламали, і вцілійте, обов'язково вцілійте, там, виживіть. Е, незабаром наші прийдуть, всі землі будуть звільнені, рашка розвалиться. Ця Ерефія абсолютно штучне утворення, навіть сам Творець уже показав, що він готовий її знищити, і ці снігопади е, недавні, і оці всі стихії, які прокотилися по рашці, це тільки перші, так би мовити, квіточки, ягодки будуть потім, і вони будуть серйозні, і вони будуть в усіх аспектах життя для того, щоб оцю ракову пухлину прибрати із тіла людства, якою є Російська імперія. Ось таким чином. Я думаю, що я впорався з задачкою, намагався максимально коротко відповісти на цілий комплекс ваших питань. Будь ласка, формуйте новий <laughs> список запитань, я буду намагатися на них відповісти. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки, встановлювати зворотній зв'язок, е- щоб я розумів, що ще вас цікавить, і ділився своїм досвідом. Бережіть себе. Найкраще приходьте, навчайтеся, замовляйте у нас книги, ми про це говоримо, я про це говорю в своїх книгах. На сьогоднішній день їх є дванадцять. Над трьома книгами одночасно я ще працюю. Вони також в цьому ключі, в плані е, духовного розвитку людей, тому що єдиний можливий розвиток – це насправді духовний розвиток. Тому що все інше – це просто набуття якогось фаху, якихось властивостей, які не є, власне кажучи, ознакою вашого характеру і не, нічого не говорять про вашу сутність. Про вашу сутність говорить тільки ваш духовний розвиток. Тому ось так, приходьте, навчайтесь, замовляйте книжки і обов'язково е- ми з вами будемо і надалі спілкуватися. Е- я буду ділитися з вами своїм духовним досвідом. Очевидно, що він знаходить відгук у багатьох серцях, і це найголовніше. Бережіть себе, намасте. Я визнаю і ціную вас Бога. До наступних зустрічей.